Конотопські поліцейські припинили протиправну діяльність шахрая, який продавав неіснуючі автомобілі. За час незаконного промислу на гачок афериста встигли потрапити шістнадцять громадян. За даними слідства, протягом дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років мешканець Конотопу на декількох сайтах створював фейкові оголошення про продаж неіснуючих автомобілів. Будучи обізнаним, що в країні гостро стоїть питання про забезпечення військових транспортними засобами, умисно давав оголошення про продаж вантажно-пасажирських мікроавтобусів. Коли громадяни виявляли бажання придбати авто, аферист висував легенду, що нібито транспортний засіб знаходиться за кордоном. Аби він доставив його в Україну, необхідно оплатити витрати, пов'язані з ввезенням автомобіля та вартість палива. Після того, як отримував грошові кошти від одурених покупців, припиняв виходити на зв'язок.
За такою схемою аферист ошукав шістнадцять потерпілих, більшість з яких військовослужбовці, на загальну суму сто дев'яносто три тисячі гривень. При цьому шахрай задля уникнення викриття його особи представлявся чужими іменами та для отримання грошових коштів використовував банківські карти, оформлені на сторонніх осіб. Наразі слідчі за процесуального керівництва прокуратури повідомили зловмиснику про підозру за частиною другою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство». Досудове слідство триває.
Під час проведення санкціонованого обшуку за місцем мешкання зловмисника правоохоронці виявили та вилучили банківські картки, сім-карти, мобільний телефон та комп'ютерну техніку. Максимальна санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до трьох років.